Вітаю вас, любі! З вами Олена Яворська, авторка каналу «Буває й таке». Приємного перегляду! Костя стояв у ванній кімнаті в самих лише сімейних трусах синього кольору, по яким були розкидані веселі яскраво-жовті каченята, і, насупившись, чистив зуби. Цієї ночі він спав неспокійно. Його дружина Рита чергувала в лікарні в нічну зміну, а чоловік не міг заснути. Крутився, нудьгував, дивився серіал до третьої ночі. І тут раптом дзінь-дзінь пролунав несміливий дзвінок у двері. Хто це так зрання приперся? Пробурмотів він. Ритка чи що, ключа забула? І з піною у роті пішов до дверей. Костя відімкнув замок, відчинив двері і зойкнув від несподіванки. На порозі стояла зовсім юна на вигляд тендітна білявка з розкуйводженим волоссям у коротюсінькій рожевій нічній сорочці й у такого ж кольору маленьких панталончиках із мереживом. На ногах капці з рожевими помпонами, в руках величезний пухнастий кіт. Дівчина тремтіла від холоду й розгублено кліпала великими блакитними очима. Я це, розумієте, вона, затинаючись, заговорила тоненьким голосочком. Я вискочила за котом, бо він галасував на весь під'їзд. А коли я вийшла, стрімголов побіг сходами донизу, а я за ним. А двері взяли і зненацька зачинилися. На вулиці зима, мороз, у під'їзді дуже холодно. Я замерзаю, проговорила дівчина, клацаючи зубами. Костик вирячився на неї, відчуваючи, як зубна паста повільно стікає по підборіддю. «Заходьте», – машинально сказав він, а потім отямився. «Ні, не заходьте, ні в якому разі. Тобто, у сенсі, давайте я...» Я дуже змерзла, схлипнула білявка і, спритно прослизнувши повз Костика, опинилася в передпокої. «Ви що?» – зойкнув Костик. «Так не можна, я ж одружений». «І що?» – невинно змигнула вона. «У мене дружина дуже ревнива».
Так ми з вами нічого поганого поки і не робили. Я ж кінець кінцем не на вас замерзла, а в під'їзді. І тут котяра, який дрімав на руках у дівчини, раптом розплющив очі, витягнув шию, нашорошив вуха, а потім подав якийсь незрозумілий сигнал, схожий на гудок паровозу. І, вислизнувши з рук субтильної хазяйки, рвонув у спальню. Гей, ти куди? Костик у паніці побіг за котом. А в спальні в цей час хазяйська кішка, що до того мирно дрімала на розстеленому ліжку, уже підскочила, підняла хвіст трубою і злостиво зашипіла, зустрічаючи нахабного незнайомця. Через мить почалася шалена котяча бійка з шипінням, стрибками та жахливим завиванням. Кошлатий клубок покотився кімнатою, збиваючи і валяючи все, що траплялося на шляху. «Зупиніть їх!» – вищала дівчина, підстрибуючи босими ногами на килимі. Костик метушився, кидався з одного кутка в інший, але розчепити лахматий клубок, що видавав завиваючі звуки, йому не вдавалося. В цей момент чоловік виглядав як учасник дивного спортивного змагання. Палаючі очі, голий торс, труси з каченятами, в руці зубна щітка замість шпаги. «Та вгамуйся вже ти, мерзотнику!» – горлав Костя на кота. Але розлючені чарівні пухнастики і не збиралися зупинятися. І саме в цей момент з коридора долинув виразний звук. Хляп! Це зачинилися двері, бо Рита якраз повернулася з нічного чергування. Вона, почувши незрозумілий шум, відразу пішла до спальні. Побачивши свого чоловіка в трусах і невідому дівчину в короткій нічній сорочці, що стрибає по їхньому ліжку, дружина завмерла. «Що тут відбувається?» – її голос тремтів. «Костю, поясни мені». Ритулю, це кіт», – пробелькотів чоловік. «Наша кішка, вона злякалася. Ні, не так. Це взагалі не те, що ти подумала». А дівчина в цю мить різко підняла руки вгору, як злочинниця під час затримання. Від цього руху її коротка сорочка задерлася ще вище, відкривши симпатичні рожеві панталончики.
Клянусь, я просто за котом вискочила. І, уявляєте, двері раптом зачинилися, знітившись, процвірінькала вона. Рита стиснула губи. Значить, це тепер так називається? Порятунок кота в чотири руки, в трусах і панталонах. Хвилин 10 у квартирі стояла гробова тиша. Тільки кішка шипіла з-під шафи. Кіт сидів на підвіконні з виглядом переможця. Костик і дівчина на табуретках, з опущеними очима, мов два школярі, що завдали якоїсь непоправної шкоди. А Рита стояла між ними, схрестивши руки на грудях. «Давайте спочатку і по порядку», – прокурорським голосом сказала вона. «Хто ви і чому в моєму домі в такому вигляді?» «Мене звати Джульєта», – несміливо відповіла білявка. Костик зморщився. «Ну й ім'я у вас, жах. Принаймні добре, що хоч я не Ромео». Дівчина, незважаючи на зауваження господаря, продовжила. «Я ваша сусідка. У мене, коли батьки на роботу йшли, кота випадково випустили і не помітили цього», почала пояснювати дівчина. А я почула, як він репетує, побігла за ним, а він від мене вниз дременув, і двері взяли і зачинилися. А я ж у нічній сорочці вискочила, а в під'їзді холодно. Костик кивнув і, як двієчник, що повторює за відмінником, промовив. Усе так і було. Я просто відчинив двері, коли подзвонили. Думав, ти ключа забула. Ну і ну, похмуро сказала Рита. Але я побачила те, що побачила. За кілька хвилин, помітивши, що дівчина досі тремтить, Рита все-таки пом'якшилася, витягла з шафи свій махровий халат і накинула на гостю. Сідайте вже, пийте чай. Тільки не думайте, що я вам вірю, буркнула дружина. А я чесно все розповіла. У мене просто талант потрапляти в дурні історії, зітхнула Джульєта. Можна я з вашого телефону мамі зателефоную?
Поки дівчина телефонувала мамі з телефону Рити, Костик тихо прошепотів дружині. Ритулю, ну правда, це випадковість, повір. Це ми ще подивимось, суворо відповіла дружина, але в її очах майнула тінь усмішки. Коли у двері подзвонили, Рита сама пішла відчиняти з виглядом поліцейського, що очікував понятих. На порозі стояли чоловік і жінка. Жінка строга, доглянута, у теплому пуховику. Чоловік зняв шапку і трохи знітився. Він тримав у руках великий пакет. Ми батьки, сказала жінка і зітхнула. Батьки Джульєти, і ми все знаємо, втомлено додав чоловік. Донька подзвонила і все розповіла. Джульєта підскочила, як школярка, спіймана на виправленні оцінок у щоденнику. Мамо, тату, ну, мені знову не пощастило. Я ж не хотіла потрапити в дурнувату історію і тим більше вас у неї вплутати. Але самій мені було не вибратися, винувато сказала донька. Добре, значить, тато й мама з'явилися. Рита з підозрою оглянула і батьків, і доньку, і знову роздратовано зиркнула на чоловіка. Ну що ж, заходьте, будемо розбиратися разом. Вони пройшли на кухню. Чоловік поставив на стіл торт. Ми принесли торт, хотіли вибачитися, сказав він. Донька в нас хороша, але вічно влипає в дивні ситуації. Особливість у неї така з самого дитинства. Ми злякалися, що, ну, ви подумаєте, він зам'явся, що дружина подумає, що я додому дівчат у нічних сорочках вожу, поки вона на роботі, перебив його Костик. Дякую, що зайшли. Може, хоч ви поясните Риті, що вся ця ситуація через кота сталася. Ви ж то в це вірите? З надією в голосі поцікавився Костя. Ми, звісно, віримо, зітхнула мама Джульєти. Та ми також розуміємо, що на місці вашої дружини в це важко повірити. Рита підперла щоку рукою і довго дивилася на чоловіка. Коли зранку я зайшла в спальню, то хотіла його прибити, зізналася вона. Але потім, коли побачила, як він у трусах із зубною щіткою бігав за котами, зрозуміла, це надто безглуздо, щоб справді бути зрадою.
Джульєтта мерзлякувато сіпнула плечима і несміливо проказала. Я правду кажу, я дуже змерзла у під'їзді. І дякую, що пустили, не дали пропасти. Ну, зітхнула Рита й кивнула на чайник. Раз уже всі учасники тут, давайте пити чай і закривати цю історію. За чаєм ситуація трохи пом'якшилася. Джульєта обхопила руками велику чашку з гарячим чаєм, неначе це був її рятівний круг. Костик уже зі сміхом жартував про ранкову пробіжку квартирою в трусах, а сувора Рита теж інколи стримано посміювалася, прикриваючи рота рукою. І раптом із спальні знову долинув жахливий котячий вереск. Усі, покинувши чай і відштовхуючи одне одного, кинулися туди. Хазяйська кішка і сусідський кіт знову влаштували бій. Подушки валялися на підлозі, зім'яте покривало поруч. Коти, зчепившись, каталися по широкому ліжку. Я не розумію, що вони ділять, обурилася Рита. Територію, що ж іще, сказав тато Джульєти. Вони обидва тепер вважають ліжко своїм, от і не можуть поділити його. Костик схопив кота, Рита свою кішку. Роздратованих тварин, що продовжували шипіти, рознесли по різних кутках квартири. «Все», – рішуче сказала Рита. «Кіт повертається додому і негайно. З мене досить». «Мамо, ключ у тебе?» – запитала Джульєта. «Звісно». Жінка дістала ключа з кишені. За 5 хвилин, коли сусідський кіт полишив чужу територію, кішка гордовито розгулювала квартирою, як переможниця. «Знаєте, – сказала Рита, дивлячись на Джульєту, що чекала, коли мама принесе її одяг. «А я все-таки вранці мало з глузду не з'їхала, коли побачила вас удвох у спальні. У мене просто в очах затьмарилося, наче я потрапила в непристойну сцену якогось дурного, низькопробного серіалу». «Розумію вас», – тихо відповіла дівчина. «Якби я прийшла і побачила свого хлопця в такій ситуації, я б теж, вчинила скандал з істерикою. І це щонайменше. А що найбільше, вона замислилася, то навіть не знаю, на що я здатна. На щастя, не випадало в таких ситуаціях бувати, всміхнулася Джульєтта.
Костик кивнув. От саме на щастя. Але в нас, здається, все закінчилося добре. Усі живі, коти цілі, чай випито, торт з'їдений. Тобто криза минула. Дякую вам за розуміння і за халат, усміхнулася Джульєта на прощання і вийшла з квартири. Костя уже безнадійно запізнився на роботу, тому взяв відгул. Вони з Ритою зайшли на кухню, знову заварили чай і сіли доїдати подарований сусідами торт. Ти ж уже не сердишся? Обережно запитав Костик. Не сердюся, усміхнулася дружина і додала. Але мені страшно подумати, що я мало не повірила своїм очам. Виявляється, іноді те, що ти бачиш, не має нічого спільного з правдою. Так і запишемо. Не вір очам своїм, зі сміхом сказав Костик. А вірити треба серцю, вже серйозно додав він. Чоловік із дружиною із посмішками дивилися одне на одного, не відводячи очей. Їли торт, і ранковий кошмар поступово перетворювався на смішну сімейну історію, яку подружжя ще довго згадуватиме і не віритиме, що вона дійсно сталася з ними насправді.